Друзі, долучимо до нашої розмови військового, зокрема пресофіцера третьої окремої штурмової бригади Олександра Бородіна. Важливо знати, що відбувається наразі на лінії фронту, зокрема у Авдіївці. Пане Олександре, ранок добрий і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, те, що нам відомо, як пишуть аналітики Deep State, росіяни просунулися у напрямку Ласточкиного під Авдіївкою. За вашими даними, яка ситуація, що відбувається, звичайно, про що можемо розповісти нашим громадянам, не розкриваючи карти для ворога?
Вони намагаються тиснути. В наші смуги відповідальності ми стабільно тримаємо оборону. А, ну, самої бригади можу говорити. Але вони намагаються тиснути. Частково вони намагаються перевіряти нашу нову лінію оборони, наскільки ми закріплені, наскільки у нас працює логістика. Частково намагаються сам проводити такі активні штурмові дії. Тобто поки така невизначена ситуація, на мій погляд, але ну, процес штурмових дій з їх боку продовжується. Ясна річ, не такий, як був в самому місці.
Щодо розстрілу полонених, пане Олександре, чи є деталі, чи з'ясували, хто це були, чи є імена цих військових героїв уже полеглих?
Тут, на жаль, не до мене, тому що це інша бригада. Я в курсі цієї ситуації, але все ж таки за іншу бригаду коментувати не буду.
Пане Олександре, а я тоді запитаю у вас, бо вже операція, скажімо так, виходу з Авдіївки завершена, але третя штурмова відіграла важливу роль, мала важливе завдання. Тоді не можна було про це розказувати. Можливо, зараз розкажете, з яким завданням третя штурмова заходила, з якою метою, ну, які задачі ставив штаб?
Ну, скажімо так, дуже динамічна була ситуація, багато що е, мінялось, але ми тоді утримували е, ті лінії оборони, лінії відповідальності, які у нас були дані. А після цього була задача е, ну, стати частиною цієї великої операції, щоб максимально синхронізовано, максимально злагоджено вивести е, весь особовий склад, всі сили та засоби з міста, щоб не було паніки, щоб все працювало буквально по секундах, тому що такі операції, вони дуже важкі насправді. Вони важчі, ну, вони насправді важчі навіть, ніж штурмові операції, тому що будь-яка помилка, в, грубо кажучи, в таймінгу, послідовність дій в зв'язку з суміжниками, між собою, різним підрозділів, а було багато різних підрозділів, не тільки З С У, а і були там підрозділи С Б У, Ен Ге У, С С О і таке інше. І, відповідно, це все повинно бути, ну, буквально посекундно. Але в більшості, в цілому, можна сказати, що це операція успішна.
Пане Олександре, зважаючи на те, що третя штурмова до цього працювала на Бахмутському напрямку, Авдіївка – це новий для вас напрямок, був нові позиції. От як вплинуло на виконання завдань і ускладнило, звичайно, виконання завдань те, що ви заходили, ну, напевно, що на невідомі вам е, позиції, наскільки вони до вас підготовлені були, чи ви взагалі вклинювалися в е, ворожі позиції? Можете трошки деталі якісь розкрити нам от про це?
На самому початку ми проводили невеликі рейдові дії, тобто ми заходили і штурмували для того, щоб зробити, стабілізувати, по-перше, фронт і відбити правильні для нас коректні позиції з точки зору висот, з точки зору там в населених пунктах є непогані укріплення, були точніше, непогані укріплення в індустріальній частині міста. А після цього, ну тут треба зазначити один момент. Коли ми заходили в, в саме місто, вже була критична ситуація. Тобто це не була ситуація, що у нас був час там розібратись. Тобто ми одразу зайшли, провели невеликі рейдові дії і одразу почали, ну, вступили от саме в ті оборонні, <clears throat> оборонні задачі, які були пов'язані з великою кількістю кабів, особового складу противника і таке інше, техніки і таке інше. Тому у нас, на жаль, не було великої кількості часу для того, щоб якось освоїтись.
Пане Олександре, і останнє питання. Ви сказали про те, що зараз відійшли на нову лінію оборони. Водночас повідомляють про штурми Ласточкіна і наступ на Ласточкіна окупантів. Відповідно, хочеться зрозуміти нам, от як журналістам, які висвітлюють щодня ці події, цей напрямок, де тепер наша нова лінія оборони? Раніше вона була в Авдіївці, тепер на що орієнтуватися?
Ми намагались, ну, знову ж таки, це більш загальне питання, напевно, не до однієї бригади. Логіка лінії оборони така, щоб вона була, щоб тили працювали максимально в зручному для них режимі, тому що ясна річ, що ворог буде продовжувати утримувати і ну, продовжувати наступати. І одна із важливих і, скажімо так, самих складних елементів в Авдіївці це було те, що логістика, тилові служби, їх робота була вкрай ускладнена. Настільки, наскільки тільки це можливо. А зараз вона працює штатно, тобто якихось проблем немає. Відповідно, якщо ми говоримо про загальний театр, то я думаю, це більше до Генштабу треба звертатися, яка лінія оборони. Вот. Но зараз вона йде в такому класичному режимі.
Але третя штурмова лишається зараз на Авдіївському напрямку цьому, так? Наскільки я розумію, ви там виконуєте далі бойові завдання.
Наразі ми виконуємо так, у нас є своя смуга відповідальності, ми не знаходимося відповідно до наказу, а як буде далі, будемо дивитися.
Зрозуміло. Пане Олександре, щиро дякуємо вам, усім нашим захисникам, звичайно, за цю надзвичайно складну, тяжку і важливу роботу. Олександр Бородін, прес-офіцер третьої штурмової бригади, був із нами на зв'язку.